Так подобається це перебирання травинок у твоїх руках. Подумалося, що можу показати тобі короткі мультфільми. Отак самісінько, перегортаючи між собою кілька великих павичевих пір'їн. Гойднешся собі в гамаку над піском, і весь узір, що на пір'ї, здасться тобі рухливим. Якщо не чутимеш шелесту пір'я, визвучу для тебе виринання морських котиків. І хай би не було поміж нами жодного перекрикувача риб.
Тарас.